В яку входить князєв. Тому що вони чудово розуміють, що якщо буде класна, кваліфікована ця ВККС, так звана скорочена, то тоді буде нормальний відбір, і тоді прийдуть дійсно доброчесні судді, і коли таких доброчесних суддів буде більшість, то тоді реально буде шанс зламати систему. І давайте не забувати, що у нас насправді зараз кадровий голод, тобто в Верховному суді десь приблизно плюс-мінус 150 суддів, і зараз елементарно, щоб знайти 150 там доброчесних, професійних, з необхідним досвідом людей, які ніколи в житті не брали хабарі і готові змінювати Верховний суд, це теж треба пошукати. І коли ці люди вже безпосередньо прийдуть через відсіяні доброчесною Вищою кваліфікаційною комісією суддів, то тоді буде шанс, що це переломиться. Тому що коли умовно приходить 15 суддів, а всі інші там 135, вони от такі, як князєв, ну, шансів, що ці 15 суддів щось змінять, немає. Тому що тут просто ці 15 суддів не будуть приймати участь в злочинній організації, а інші там будуть по своїм якимось клакам.
Угу. Та й то не факт, їх можуть просто зжерти ця система поступово.
Якщо навіть відібрати 150 суддів нових, то на формування Верховного суду дуже багато, типу, сфер впливу.
Угу.
Бо, от як Юра казав, всі справи з цивільних, адміністративних, кримінальних, господарських, вони підіймаються до Верховного суду. І це ж адміністративні справи, це ж, наприклад, проти влади, умовно, справи. І влада буквально дуже спокушається впливати на, умовно, призначення суддів, на процеси, які в Верховному суді відбуваються. Це дуже складна проблема.
А що тут казати, якщо під час реформи у 2016 році під час конкурсів поновилося аж 80% старих суддів, наскільки мені відомо. Тому що казати, типу, про майбутню якусь реформу, мені здається, що цей кадровий голод, він просто ще раз поновить дуже великий відсоток старих суддів, і ми знову просто зациклимося на цій проблемі.
Ну, і судді, здебільшого, ця професія така династійна, умовно, що багато династій, і вони ж виховуються, умовно, в цій судовій, такій от цікавій
Да.
Я ж не випадково згадував про Медведчука, про династію, тому що воно все просто продовжується.
специфіці.
Змінюється прізвище, але суть вона не змінюється. І закінчуючи тему з доброчесними суддями, ну, умовно, візьмемо якогось професіонала, якого всі знають, що він реально крутий суддя, ніколи не брав хабарі. І уявіть цього суддю, якому, наприклад, зараз кажуть, давай, от нам треба міняти, у нас князєв тут зашкварився, давайте нам треба міняти Верховний суд, піди. І він 300 разів подумає, ну я зараз прийду, післязавтра знову якийсь вилізе новий князєв, а це ж буде і на мене тінь, тому що я частина Верховного суду.
Угу.
Да, репутація ж.
І тому, да, тут ну, все треба починати знизу, а не з верхівки.